Нафтогаз є державним підприємством, яке повністю фінансується за наші з вами податки.
То значить ми, українці, власники цієї компанії.
Борг Нафтогазу складає близько 120 мільярдів гривень.
І цей борг лягає на плечі кожного українця.
Вимагаємо від Нафтогазу оприлюднити план державних закупівель і оприлюднити результати вже проведених закупівель.
Нафтогаз України щороку здійснює закупівель на 80 мільярдів гривень.
Ми переконані, що за цим криються величезні зловживання та корупційні схеми.
Мільйони, крадуть мільйони коштів державного бюджету.
Нас особливо цікавить, куди йдуть ці витрати. 80 мільярдів витрат.
Вишка Бойка закуповується в два рази дорожче, ніж її ринкова ціна, на 200 мільйонів дорожче.
За це люди мають сідати в тюрму.
І чому такі борги виникають в цій структурі?
Те, що вони проводять фуршети для 10 людей на 1,5 мільйони.
У нас люди не можуть собі гречку купити, а вони їдять шашлик з лососем.
Те, що у них є у власності яхти.
І це все за наші з вами кошти.
Нецільове використання коштів.
Вже сьогодні кожен українець винен 2500.
Я плачу щомісяця податки в державу і бачу, що за мої гроші хтось їсть ікру і плаває на яхтах.
За що нам ще доведеться платити?
Це набридло це терпіти. Люди не можуть це стільки терпіти. Ми маємо якось боротися.
Ми хочемо, щоб в Нафтогазі перестали красти наші гроші. Ми вимагаємо це припинити.
Ми тут, тому що демократичний альянс бореться з корупцією. Вони крадуть, і ми хочемо це зупинити.
Досить красти! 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 Досить красти!